Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовження серії відео «Життя віртуального портфеля двісті п'ятдесят тисяч доларів і як його перетворити на шістсот тисяч доларів за десять років, не доінвестовуючи, не докладаючи жодних своїх грошей, а тільки реінвестуючи дивіденди, плюс порівнюємо, що вигідніше інвестувати чи в індекс там ес енд пі п'ятсот, наприклад, тікери V O O, чи в Schd, чи, наприклад, vt і T F. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Отже, наш портфель, який вартий двісті п'ятдесят тисяч доларів, нагадую, це віртуальний портфель, реальний свій портфель я показую раз на півроку, раз на три місяці, бо раніше ви не хотіли його бачити, казали, навіщо його показувати щомісяця. От, і нещодавно в мене було відео, десь тут може буде посилання на нього. Віртуальний портфель двісті п'ятдесят тисяч доларів, і порівнюємо, бо більшість вас пише, чому не інвестувати просто в дивідендні компанії і все. Часто пишете, що вигідніше, чи дивідендні компанії, чи і ті еф якийсь там, чи індекс ес енд пі п'ятсот, наприклад. І ось, ось вам відповідь. Для цього я знімаю оцю серію відео. Це вже двадцять третій місяць таких відео. І бачимо, що портфель двісті п'ятдесят тисяч вартий в даний момент, він приріс на двадцять тисяч, але вартий двісті сорок вісім тисяч. Тобто на дві тисячі, ну, можна сказати, на тисячу двісті доларів менше. Це через те, що одна була акція невдала, і ми її купували по сто доларів, потім по шістдесят доларів, а в ітогі її продали по п'ятнадцять, це був такий Medifast. От, і замість нього у нас появилася компанія Vici на рештки, які там були, ми їх докупили. Компанії, які тут є, це British American Tobacco, Johnson Johnson, ем пі ві Medical Properties, PepsiCo і Vici, також Verizon Communication. Всі вони вибиралися в більшості, щоб була велика дивідендна дохідність. Бачимо тут шість і чотири, три і чотири відсотки, сім відсотків, чотири і три, п'ять і три, шість і чотири. Тобто питання основне – великі дивіденди, наскільки це круто і варто. Одна компанія Medifast вже відпала у нас, із ста доларів перетворилася на п'ятнадцять, там зараз взагалі здається тринадцять доларів, але виплачувала вона вісім відсотків дивідендів. Самі компанії бачимо, що приросли або впали на ось таку суму від початку інвестицій, ну і плюс вони виплачували дивіденди. Для зручності є у мене ось така табличка, яку я створив, і тут ми бачимо, які компанії скільки виплачували, і за виплачені дивіденди ми будемо далі докуповувати ті самі компанії, тобто реінвестувати дивіденди назад в свої компанії, щоб і компанія збільшувалась, і потім більше дивідендів вона виплачувала. Бачимо, що в цьому місці нам виплатили дві компанії: Johnson Johnson чотириста вісім доларів і PepsiCo виплатили триста сімдесят один долар. Це все я собі вже сюди переніс в цю табличку. Повписувалось тут ще податки, якщо були, які автоматично від джерела стягуються п'ятнадцять відсотків, якщо у вас підписана форма ву вісім бі ен, а не тридцять відсотків, якщо без неї. Ну і якщо ви не проживаєте в Америці, звичайно. Тобто, скільки було грошей стягнено автоматично і скільки нам зараховано на рахунок.
Ціна, по якій ми купуємо акції в день, коли нам приходили ті або інші акції. Johnson Johnson, наприклад, сто п'ятдесят шість п'ятдесят приблизно коштував, а PepsiCo сто тридцять один долар. Тут скільки ми можемо купити. Тут я вписав, що по дві акції ми можемо купити. Тут ціна за всі, скільки вийшло. І на самому верху написано ще ось тут сума залишку, скільки залишилося на наступний місяць, які ми зможемо додати до інших своїх покупок, наприклад, якщо потрібно буде, бо за ці гроші ми вже не можемо купити не одну, не одну цілу акцію, а частинки, половинки ми купувати не будемо. Ну і в загальному написано дивіденди за весь час, які були виплачені тридцять дві тисячі вісімсот доларів. Отже, зараз ми пододаємо наші акції і побачимо, наскільки зміниться наша дивідендна дохідність в цьому кварталі, точніше на наступний квартал. І знову ж таки в наступному кварталі через три місяці нам знову прийдуть з цих акцій дивіденди, і ми їх знову додамо, і буде ще більше, і так буде працювати складний відсоток, коли ми гроші, які нам приходять, реінвестуємо і докладаємо, і у нас сума наших загальних грошей стає більша, і від цієї більшої суми нараховується ще більше дивідендів. Про складний відсоток у мене десь тут є окреме відео, ось тут буде посилання, знову ж таки, якщо не забуду його додати, або просто шукайте в пошуку по відео складний відсоток і будете мати. Вписуємо наші акції, додаємо. Ось перша компанія Johnson Johnson, дві акції по ціні сто п'ятдесят шість сорок п'ять. Друга компанія PepsiCo, так само дві акції по ціні сто тридцять один долар додати. І бачимо, тут у нас дорахувалося, вже змінилася наша вартість, стала двісті сорок дев'ять тисяч триста сімдесят два долари, тобто це ми додали ті акції, які дивіденди, які нам прийшли. І тепер ми бачимо, що у нас трішки змінилася ситуація. Тепер у нас має приходити не чотириста вісім доларів двадцять центів, а чотириста десять доларів вісімдесят центів, на два з половиною долара більше. І так само тут у PepsiCo має приходити не триста сімдесят один долар, а триста сімдесят чотири долари дванадцять центів, тобто там на якихось три долара більше, в сумі разом на п'ять-п'ять з половиною доларів більше. В наступному кварталі, коли прийдуть ці гроші, знову ж таки буде збільшення ще там додатково на п'ять доларів, і вже вийде, що в наступному кварталі буде там плюс десять доларів і так далі. Якщо ж подивитися на прогнози на майбутнє, вкладочку Future Value, то бачимо наступне, що наш портфель двісті п'ятдесят тисяч доларів, у нього середня дивідендна дохідність п'ять з половиною відсотка. І дивідендна дохідність в рік у них тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят один долар. І от якщо подивитися через десять років, то його вартість портфеля має скласти п'ятсот тридцять два долара, тобто зрости на сто тринадцять відсотків. На самому початку, коли тут був Medifast і він виплачував вісім відсотків, то тут писало, що відразу буде шістсот тисяч доларів. Якщо ж, наприклад, взяти відстань трішки довшу, в п'ятнадцять років, то бачимо наступне, що через п'ятнадцять років ці самі акції мають виплачувати вже не тринадцять тисяч сімсот доларів, а сорок тисяч майже триста доларів. І вартість портфеля має бути сімсот вісімдесят вісім тисяч доларів, тобто зрости має на двісті шістнадцять відсотків. Але чи буде так, чи не буде, це велике питання. Бо, наприклад, про Medifast теж всі думали, що все буде рости, буде круто, але він впав в ціні там на вісімдесят відсотків. До речі, не забуваємо підписуватись на телеграм-канал, в описі під відео є на нього посилання. Ось так він виглядає. Тут я публікую різні статті, звіти різних компаній, які акції я купую, які я продаю, і різні новини, що відбуваються в світі акцій. В своєму телеграм-каналі я часто роблю скріншоти з сайта Investing точка com, і ви мене питаєте, що це за сайт, що він там показує і справедливу вартість, і приблизний рух акцій, коли куди має бути. От зараз добра можливість, хто ще не купив собі, можете придбати з п'ятдесятивідсотковою знижкою цей сайт. У них є літня розпродаж у Investing точка com, п'ятдесят відсотків знижки. Плюс, якщо ви зареєструєтесь по посиланню під відео на цей сайт, то достанете ще додаткові п'ятнадцять відсотків знижки, тобто в сумі ви будете мати шістдесят п'ять відсотків знижки на річну або двохрічну підписку в Investing Pro. Нагадую, щоб працювала ця п'ятнадцятивідсоткова додаткова знижка, маєте реєструватися через комп'ютер або через веб-версію, через телефон, не через додаток. Про цей сайт в мене було окреме відео, десь тут буде посилання, що воно вам дає. Приблизно ось так коротко вам покажу ще раз, що якщо у вас є watchlist, то, наприклад, ось показує, яка компанія справедливої вартості, яка недооцінена, яка переоцінена, яке в неї там є фінансове здоров'я, чи воно хороше, чи погане, чи проблеми у цієї компанії. Приблизно ось так це може виглядати, якщо буде тут, бачите, тут переоцінена. Так само у вас буде доступ до ProPicks, це штучний інтелект, вибирає найкращі акції і рекомендує, рекомендує їх купувати від цього сайту. І ось тут, наприклад, показано, що за останні дванадцять років їх сайт, їхні рекомендації обігнали індекс ес енд пі п'ятсот на більше, чим, ну не більше, а майже на дві тисячі відсотків. Тобто ес енд пі п'ятсот виріс на триста тридцять два відсотки, а їх рекомендації Tech Titans виросло на дві тисячі двісті п'ятдесят шість відсотків. Тобто майже на дві тисячі відсотків більше зросли акції, які вони рекомендували. І приблизно ось так це виглядає. Тут ось вони щомісяця висилають акції, які вони собі додали в свій портфель, які там видалили або тримають далі. Плюс у них є така база знань Data Explorer для початківців. Наприклад, ви не знаєте, що таке пі ен ай і, натискаєте сюди, і воно вам повністю розписується, що це таке, як воно рахувалося, де його брати, з великими прикладами. Дуже крута штука для початківців, і там дуже багато є різних значень, не тільки про пі ен ай і. Ну і на кінець у них є штучний інтелект, заточений під інвестиції. Називається Warren ей ай, типу як Ворена Баффета, найкращого інвестора, і ви можете йому задавати питання по інвестиціям, і він вам буде відповідати. Хто хоче собі придбати, зараз добра можливість, літня розпродаж, сам користуюся, висилаю скріншоти в телеграм-канал, можете це бачити. По посиланню під відео достанете додаткові п'ятнадцять відсотків, тобто будете мати шістдесят п'ять відсотків знижки на річну або двохрічну про-версію або Pro Plus. Далі наступне ей сі ейч ді і ті еф, порівнюємо з ним і бачимо, що в цьому місяці якраз він так само виплатив дивіденди, Про нього я показую раз на три місяці, тому що раз на три місяці виплачує дивіденди. Тут немає різних акцій, які одні в один місяць, другі в другий. Тут просто один і ті еф, і якраз в цьому місяці він виплатив дві тисячі сімсот тридцять два долари. Тут я вже собі це все повписував, як ви можете бачити, стільки було стягнено податку, скільки лишилося нетто, ціна, по якій можна купити в той самий день. І бачимо, що вісімдесят вісім акцій можна купити. За весь час він виплатив двадцять три тисячі вісімсот доларів. Тобто менше, чим ті окремі акції. І сума залишку тут два долари, це не дві тисячі двісті доларів, тобто на наступний квартал. Сам портфель вартий в даний момент двісті сімдесят сім тисяч доларів. Приросли самі акції на дванадцять тисяч вісімсот доларів. В даний момент, бачимо, маємо десять тисяч п'ятсот акцій. І додамо сюди наші вісімдесят вісім акцій. Подивимося, як зміниться наша дохідність на наступні квартали. Натискаємо ей ді ді. Бачимо, тут кількість акцій у нас уже змінилася. І тепер натискаємо на наш Upcoming Dividends і дивимося, що відбувається. Тепер має приходити дві тисячі сімсот п'ятдесят п'ять доларів проти дві тисячі сімсот тридцять два долара. Тобто на якісь двадцять три долара, знову ж таки, з квартала в квартал буде збільшуватись. В наступному кварталі ще буде збільшення на двадцять три долара, ну або навіть трішки може більше, і так буде наростати наш складний відсоток. По прогнозам на майбутнє бачимо наступне, що зараз він виплачує нам одинадцять тисяч доларів річних, через десять років має виплачувати тридцять п'ять тисяч доларів у дві тисячі тридцять четвертому році, і за ці десять років має зрости на сто чотири відсотки, тобто до п'ятсот сімдесяти одної тисячі доларів. Якщо взяти відстань в п'ятнадцять років, то бачимо, що має через п'ятнадцять років виплачувати взагалі сімдесят одну тисячу доларів, і портфель має бути вартий дев'ятсот десять тисяч доларів, тобто зрости має на двісті двадцять п'ять відсотків. Ну, чи буде так чи ні, це велике питання. Далі наступний у нас був vt і ті еф, VOO в цьому місяці якби мав виплатити, але там перенеслися на пару днів його виплати, тому він має війти в наступний місяць. Тому наступний наш vt буде і ті еф, і бачимо, що маємо дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять акцій. Приріс він на сімдесят одну тисячу доларів. Тобто вже вартий не двісті п'ятдесят тисяч, а триста тридцять майже тисяч доларів. І виплачує дивідендів він не також і багато, всього два відсотки в нього дивідендна дохідність, два двадцять дев'ять. В рік він приносить майже шість тисяч доларів. І в цьому кварталі він нам виплатив тисячу п'ятсот тридцять один долар. До своєї таблиці я це все вписав і бачимо, тут усе у нас двісті двадцять дев'ять доларів стягнули податку. Лишилося нам тисяча триста доларів і ціна в даний момент сто двадцять шість доларів, і можемо купити десять, майже не цілих одинадцять акцій, але так як у нас була з попереднього місяцю сума залишку, то маємо одинадцять акцій, можемо нормально собі купити. За весь час він виплатив нам дванадцять тисяч вісімнадцять доларів. Тому ми їх додамо, ці наші одинадцять акцій по ціні сто двадцять шість сорок дев'ять A D D. Бачимо, кількість акцій тут у нас збільшилась і вартість портфеля сама збільшилась. І тепер в Upcoming Dividends буде видно у нас трішки інша сума. І тепер має приходити тисяча п'ятсот тридцять сім доларів, а не тисяча п'ятсот тридцять один долар, тобто на шість доларів. Знову ж таки більше, і так далі буде із квартала в квартал. Наприклад, тут написано, що в наступному кварталі має бути менше, чим зараз. Таке деколи буває, коли дивіденди нерівномірно там розподіляються у самого і ті еф, тому це нормально. Хоча деколи буває, що сама компанія, сам і ті еф зменшує свою дивідендну дохідність, таке теж може бути, і дивіденди можуть приходити потім менші. Ну і вкладка прогнози на майбутнє, бачимо наступне, що vt і ті еф виплачує нам п'ять, майже шість тисяч доларів, через десять років має виплачувати ці самі акції, мають виплачувати нам п'ятнадцять тисяч доларів. Сам і ті еф має прирости на шістдесят два відсотки і бути вартий п'ятсот тридцять шість тисяч доларів. Якщо ж ми візьмемо в п'ятнадцять років хоча б відстань, то через п'ятнадцять років дивідендна дохідність вже має бути з тих самих акцій, це двадцять шість тисяч доларів. Вартість самого портфеля має бути сімсот двадцять одну тисячу доларів, тобто плюс сто вісімнадцять відсотків. І для прикладу покажу ще VOO і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот. Сам він приріс на сто тисяч доларів і вже вартий триста п'ятдесят вісім тисяч доларів за цей час, за ці двадцять три місяці, де ми порівнюємо наші ці акції окремі чи якийсь і ті еф, і бачимо, що дивідендна дохідність всього чотири тисячі п'ятсот доларів. І по прогнозам на майбутнє бачимо Future Value, то написано, що за десять років дивідендна дохідність має збільшитись в вісім тисяч п'ятсот доларів. Сам портфель має прирости на п'ятдесят відсотків і бути вартий п'ятсот тридцять дев'ять тисяч доларів, хоча за останні два роки він виріс там на тридцять відсотків. Тому тут велике питання, наскільки він почне рости далі. Хоча, знову ж таки, нормальний такий ріст рахується десять, одинадцять, дванадцять відсотків із року в рік. Якщо взяти відстань у п'ятнадцять років, то бачимо, що через п'ятнадцять років майже дванадцять тисяч доларів має приходити річних, і вартість портфеля має бути шістсот сімдесят сім тисяч доларів, тобто на дев'яносто відсотків має прирости. Ось таке порівняння. В VOO ми не дописували, тому що має виплатитись в наступному місяці. Але особисто для себе, я думаю, ви зрозуміли, ну, точніше, кожен собі вибере, що йому вигідніше, чи окремі акції їх вибирати і за ними слідкувати, чи просто окремий і ті еф один, і його тримати і реінвестувати дивіденди, які він вам приносить. Ось таке вийшло відео. Я думаю, кожен для себе зробив своє порівняння, свої висновки. В принципі, на цьому в мене все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, дзвіночки, щоб не пропустити нове відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.